Сьогодні Остап буде вгадувати цитати і фрази з відомих мультфільмів.
Мій найулюбленіший це, напевно, «Тачки». Саме перша частина.
<laughs> Поїхали.
Ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Є приказка. Що було, загуло, що буде, те й буде.
Буде, та й буде.
Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
Я чув цю фразу, я бачив цей мультик, я не пам'ятаю, як він називається.
Який настрій взагалі цієї цитати?
Повчальний, повчальний настрій від наставника для якогось учня.
Все правильно, ти описуєш мультик.
Я розумію. Ну, це, можливо, Король Лев?
Ні, ні.
Ні. А.
Це Панда Кунг-фу.
Бляха.
Добре, давай далі.
Ти не розумієш, завтра вже не буде. Ні післязавтра, ні завтра, ні після, післязавтра. Моє життя було чудове, та я вже ніяк його не поверну.
<laughs> Чому у нас такі депресивні? Але я не пам'ятаю цей мультик, sorry. Я навіть не можу уявити плюс-мінус, що це відбувається.
Добре, а озвучка?
Шрек?
Так, це Шрек.
Це Шрек!
Це Шрек. Ну це вже ти маєш знати.
Тільки можна одне питання. А як воно було у вас? На ваших перших перегонах? Як ви збагнули, що це ваше?
Я ніколи не думав, що це не моє.
Це Маквін.
Хоч
Так.
Це Маквін, але це не перша частина.
Ну, всім би повчитися такої впевненості в собі, як в Блискавки Маквіна.
Отак от, вірте в себе.